Привіт, спільното! У цьому відео я перероблятиму свій старий ніж для різьблення, який ви могли бачити у моїх відео. Він був придбаний на всім відомому китайському сайті, на той час його ціна була близько двох доларів. Ви можете бачити, що його лезо дещо стомилось від життя, та і це руків'я ніколи мені не подобалось, занадто вже пласке та слизьке. Тому я вирішив переробити цей ніж, а почав я цю трансформацію з виправлення профілю клинка. Робив це на водяному камені в чотирисотій грідності. Не впевнений, що я робив це вірно, тому якщо це відео дивляться майстри із загострення ножів, підкажіть, які були допущені помилки. Завершував виправляти профіль клинка на тисячній грідності. Закріпивши ніж в тіски, приступив до демонтажу руків'я. На диво, це виявилося легким завданням. Після довгих роздумів зупинився на простій бочковидній формі для руків'я. Матеріалом для руків'я послугувала ясенова рейка. Обрав саме цей матеріал, так як мені подобається структура цього дерева. Далі переніс контур руків'я на заготовку. Після примірювання леза придав форму майбутньому руків'ю та розкреслив місця, де мають бути вигини. Приміряв, чи зручно заготовка лежить в руці та як виглядатиме. Надійно закріпивши кутову шліфувальну машинку, почав надавати бочковидну форму. Робив це поволі та поступово, так як сто двадцята грідність на великих обертах не пробачає помилок.
Після завершення просверлив отвір під хвостовик леза. Оскільки в моїх планах було монтувати клинок в руків'я всадним методом, то довелось розігріти його, щоб зарання підготовити необхідний паз. Потім розмітив кути на руків'ї, які необхідно зняти. Знімав зайвий матеріал за допомогою різців, тож тут мої коментарі зайві. Ліпше послухайте хрускіт дерева. Наступним кроком зашліфував руків'я наждачним папером та замотав лезо ізолентою, щоб не поранитись при підготовці хвостовика до монтажу. А саме я обточив його на наждаку та зробив додаткові виступи, щоб епоксидна смола краще тримала його в руків'ї при застиганні. Змішавши епоксидну смолу в необхідних пропорціях, залив її в раніше підготовлений отвір в руків'ї. І тут все пішло не за планом. Так як я налив забагато смоли, при опусканні клинка все розлилося на руків'я. Тож довелося і його покрити епоксидною смолою, хоча я планував покрити його лляною олією. Лезо закріпив чопиками для більшої надійності, та і естетично це виглядає набагато краще.
Загалом я задоволений, що все пішло трішки не за планом, так як смола розкрила колір руків'я не гірше за олію. Та й думаю, такий тип покриття продовжить ресурс руків'я. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками у коментарях. Результатом я задоволений, вдалося виправити профіль клинка, ват став набагато зручнішим. Тепер працювати інструментом стало набагато приємніше. Додатково зробив міні-піхви на лезо, щоб можна було безпечно транспортувати інструмент. Тож, тепер ніж дійсно виглядає не на два, а на двадцять баксів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і діліться своїми враженнями від відео у коментарях. Чи сподобався вам такий формат відео? Всім добра!